Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні працюємо, трошки обробляємо бульбу.
Є, Дора. Я летить, во. Є, гайта. Гайта, Дора. Є. Помалу. Є кроком. Є кроком.
Я по бульбі, ти.
То щось, Владику, блядь, то щось там
Добре, добре, то ну просто він.
А що як він це склав? Що?
Ну то треба ще дивити, би ще не складав.
Владику, ти подивись.
Але то глибоко.
Гайку.
Назад.
Назад.
То не глибоко? Чи то так має бути?
Назад.
Назад.
Є.
О, буде мокро.
Ю!
На завершеному етапі обробляємо бульбочку. Ну дай віддихнути, вона не робила ніфіга, що ти.
То потім певно їжаками буде проходити, що не глибоко.
Та то їжаками теж, якщо б як зарослало, то ще можна їжаками розпройти. А то їжаки нічого не дадуть, що вони то все, ти видиш, що загони той. Йо.
Де йде не
Віно!
Гайта. Помалу. Є.
Воно воре, блядь, то тяжко, ти думаєш, то що?
Є.
А ніц не робила. Нині ще два рази сіна привезли.
Є, Дора, є. Йо, кажу. Ішта. Добре, та дай їй дихнути, ти що?
А то вона зараз потіє на ніц. Але воре глибоко, капець.
Є.
Така бульбочка.
Є, Дора.
Ти би її взяв на ліце, вона на ліцах буде ліпше йти.
От іменно, що йому
Розумієш? Дай мені на ліце. Вона не буде ставати.
знімай, Нікіта, того.
Я буду знімав і буду той. Дай сюди. Або бери на ліце і вози. Йо!
Я не буду.
Віщта!
Ішта.
Йо, попусти віно!
Я не тримаю назад.
Видиш, вона на тому не привикла ходити. Віно ж та!
Віка.
Владику, ти так другий світ теж не вгорни, то горне курва, що воно аж землю вириває, бля.
Я взагалі не тисну. Я що тисну?
Мертву.
Я його тримав.
Піднімай трохи, може, плужок, бо то. О, бо то що ти, то ти зараз загратаєш на другий світ, бля.
На другий світ, курча. Почисти плужок, так, і там відчепилося, Влад. Їж Дора.
Чекай.
У. О. Треба вчити на перший. О, ногу виступив.
Го!
О! Владику поправ їй ногу.
Зараз, бо ви сюди спішите, 10.
Ілюша, візьми відшпили і перестав. О. На берег глибше, як вон трактор взяв. Чоловіче. Поправ ту штуку.
Трактор теж так не зробив.
Та бо там нема, ну нема там шайб, гайки, видиш, ну так зроблено, хіба на той треба там щось зробити, підогнути.
Їдора. Віта, Віта! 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 Гайка.
Така от сільська праця в селі. Полегку, полегку. Сінокосися почали. <clears throat> Бульбу треба обробити, та й от таке. Такі от справи в нас. Помаленьку працюємо. Що, супер, що ти? Йо.
Чекайте.
Що чекати? Та давай, бо ще треба їхати по чан, Влад. Що чекати? Газ та й пішов, ніхера і не буде. Ось я вам покажу, маю їжаки для обробки бульби. О! Добре, ляля.
Гайка місце.
Ще туди, до гори в долину вже маєш половину зробили.
А ну я такого буду їхати одну.
Йо.
Я тебе нього не.
Їжте. Ех, курва!
Їжте! Мало.
Має такі от їжаки для обробки бульби. Їжаки від трактора купляв, то варив. Такі от їжачки. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні! Будьте здорові! Всього найкращого.